дванадцять журналістів провідних європейських видань відвідали Сакську морську авіаційну бригаду. Репортери з Німеччини, Великобританії, Фінляндії, Франції, Нідерландів та Угорщини фотографували наші вітчизняні літаки і вертольоти, знайомилися з технікою, спілкувалися з льотчиками, щоб потім розповісти своїм читачам про те, яка вона, українська морська авіація.
Фотокореспондентів гостинно зустріли в новоствореному музеї бойової слави. Там вони ознайомилися з історією створення крилатих машин, їхніми можливостями та модифікаціями. До речі, багато цікавого про українське військо іноземні читачі дізнаються з власних видань уже впродовж трьох років.
Эта группа уже много работала на аэродромах военно-воздушных сил Украины и подготовила ряд статей. Например, по учениям «Безопасное небо» было выпущено более двадцати статей в таких ведущих журналах, как Combat Aircraft, это боевые самолеты, тиражом свыше двухсот тысяч экземпляров. Это огромный тираж, он во всем мире распространяется. Aircraft Illustrated, чешский журнал «Летецтво и космонавтика», венгерский «Араньяш», немецкие журналы.
Найбільше зацікавили журналістів літаки, створені ще за радянських часів. Зокрема, єдиний в українському війську Ан два. Для Європи він уже раритет. Кореспонденти власноруч штовхали його на так званий подіум. Тож старенький біплан з'явиться на сторінках іноземних глянцевих видань.
Наши читатели очень интересует эта техника, потому что, скажем, для нас это очень экзотические самолеты, которые остались из советских времен, которые до сих пор хорошее обслуживание, и как раз наши читатели очень хотят узнавать, как до сегодняшний день модернизировали эти самолеты и как их используют, и в каком они состоянии.
Така медійна співпраця допомагає формувати позитивний імідж української армії за кордоном.